Хочу показати різницю. Ми ось тут катаємося на велосипедах з сім'єю. Аделінка ось там. І зараз я покажу дуже цікаву річ. Ми катаємося на спеціальній велосипедній доріжці. Що тут росте? Кукуруза. Здається, ну нічого такого особливого, кукуруза та й кукуруза. Тут ось поле вже, на якому зібрали врожай. Але подивіться, перший ряд кукурузи, навіть і другий, і все. Дивіться, кукурудза є, кукурудза на місці.
Вже майже, вже майже виросла.
Так? Головки кукурузи. Дивіться, які гарні. Які гарні. На кожному, кожному стеблі є кукуруза. Як ви думаєте, якби в Україні росла кукуруза понад дорогою, яка не охороняється ніким, ніяк і взагалі, чи висіли би качани кукурудзи, ну хоча б на першому ряді, на всьому цьому полі? Скажіть, будь ласка, вашу думку в коментарях.
Мама на дорогу так робила.